Цьогорічне свято перемоги, мабуть, надовго запам'ятається прилучанам, адже стало в Прилуках топ-обговорюваною темою.
Слово для виступу надається міському голові Юрію
А все тому, що на урочистому мітингу у сквері Вічної слави стало тісно двом депутатам – одному з обласної, а іншому з Верховної Ради України. Народний депутат Олег Ляшко, який спеціально прибув цього дня зі столиці, щоб під час мітингу вклонитися ветеранам і привітати з Днем перемоги, виявився третім зайвим на святі з точки зору міського голови Прилук Юрія Беркута. Адже після вітальних промов мера та депутата обласної ради Миколи Рудьковського мікрофон одразу ж вимкнули і наказав це зробити саме міський голова.
Привітати вас, шановні ветерани. Я тричі підійшов до Беркута, попросив дати мені можливість привітати ветеранів. Вони сказали, що мене не передбачено в сценарії. Діючий депутат Верховної Ради не має права привітати ветеранів. Я питаю, що це за свято? Чому ви позбавляєте права мене привітати ветеранів?
Як потім пояснить одному з місцевих каналів прилуцький міський голова Юрій Беркут, сценарій свята був затверджений ще місяць тому, а відтак надавати слово Ляшку було б неправильно.
Включайте мікрофон.
Та він і не хоче цього робити, бо не дуже його поважає.
Дайте мені привітати ветеранів.
Мовляв, що буде тоді, коли всі народні депутати виявлять бажання вітати прилуцьких ветеранів?
Будь ласка, давайте. Все.
Тоді мітинг затягнеться на 3 дні.
Дайте привітати, я сказав ветеранів. Я сказав, включіть мікрофон. Мікрофон! Мікрофон! Включайте мікрофон, я сказав. Включайте мікрофон. Сьогодні День перемоги, тому я закликаю не робити політику Беркута. Дайте привітати ветеранів. Привітати вас, шановні ветерани.
Лідера радикальної партії Олега Ляшка обурив не лише той факт, що його позбавляють можливості звернутись до ветеранів з вітальним словом, а також і те, що депутату-соціалісту це зробити можна, а йому зась.
Хто має право позбавляти цієї можливості? Рудьковському можна, тому що він від влади йде кандидатом в депутати. Рудьковському слово даєш? Рудьковському слово даєш? Я питаю, даєш Рудьковському слово? Дайте привітати ветеранів. Беркут робить політику на кістках загиблих ветеранів, на живих ветеранах. Вони отут роблять політику замість того, щоб об'єднувати людей у це свято. Він не дає мені, опозиційному депутату Верховної Ради, можливості привітати вас, шановні ветерани. Хто має право позбавляти цієї можливості? Рудьковському можна, тому що він від влади йде кандидатом в депутати. А мені не можна, і моє право привітати людей. Дайте включити мікрофон, я сказав. Свято, яке повинно об'єднувати всю країну, вони роз'єднують людей. Вам Рудьковський, кандидат від влади, бажає здоров'я. Подивіться, він у туфлях з крокодилячої шкіри. Вони коштують 10 тисяч доларів. Продай свої туфлі і роздай людям гроші на пенсії. У людей немає за що ліки купувати, за що комуналку платити. Вони мільйони накрали, мільйони накрали. І вони вас вітають отут. Оця банда. Покажи, зніми туфлі. Зніми туфлі, покажи. Показуй туфлі, знімай. Давай, знімай.
Знімай туфлі, о, бачите, бачите? Знімай туфлі, туфлі знімай, я сказав. Знімай туфлі, покажи людям туфлі. Знімай, покажи туфлі, знімай. Руки прибери, я депутат Верховної Ради. Прибрав руки. Туфлі покажи. Покажи. Руки, хто такий? Геть звідси. Я сказав, руки прибрав. Чого ти до мене лізеш? Прибирай цього. Туфлі показуй. Показуй туфлі, я сказав. Туфлі 10 тисяч доларів від крокодила. На пенсії людям грошей немає. А вони собі туфлі, гляньте, які носять. Хто ви такі? Представтесь. Представляйся, фамілія громадянина. Фамілія. Так руки прибери свої, громадянин України. А я депутат Верховної Ради. Я можливий.
Олег Ляшко таки виконав місію, з якою прибув до Прилук. Він привітав ветеранів і теплими словами, і піснею «День Побєди». Та ще й показав усьому місту, як слід боротися із несправедливістю. Вже наступного дня лідер радикальної партії звернувся до прокуратури з вимогою притягнути до кримінальної відповідальності мера Прилук Юрія Беркута, бо вважає його дії щодо відмови в участі у святкуванні Дня перемоги незаконними.
Добре, що сьогодні ми живемо в мирний час, завдячуючи тим, хто врятував рідну землю, зберіг життя мільйонів людей.
Те, що відбулося 9 травня в Прилуках біля Вічного вогня, це не піддається взагалі здоровому глузду, це цинізм. Адже мер міста Беркут заборонив мені, як народному депутату, виступити і привітати шановних ветеранів, хай їм Бог дає здоров'я, із святом Великої Перемоги. При цьому Беркут і його помічники там пояснюють про те, що, мовляв, виступ народного депутата Ляшка не було передбачено сценарієм. Ось, до речі, його письмова відповідь, де ми завчасно зверталися до Беркута із повідомленням про те, що я планую взяти участь у урочистостях з нагоди 67-ї річниці перемоги і хотів би привітати ветеранів. Беркут мені відповів про те, що виступ народних депутатів не передбачено. Тобто діючому народному депутату виступати не можна, а онуку поліцая Рудьковському, якого влада підтримує на наступних виборах депутатів, йому, виявляється, вітати ветеранів можна. Чому Беркут не дав можливості цього зробити? Все дуже просто, бо я є опозиційним депутатом і Беркут вислужується перед владою, йому Хоменко, губернатор, дав команду, значить, ні в якому випадку Ляшку не давати виступати. Я вважаю, що це є блюзнірство і це є знущання і над пам'яттю загиблих ветеранів, і над тими ветеранами, які сьогодні, слава Богу, ще живі. Бо мій дід згорів у танку в 43-му році, а дід Рудковського поліцаєм був в Бобровицькому районі. Що в 45-му перемогли фашистів, зараз переможемо цих нових фашистів, беркутів і партію регіонів. І персонально звертаюся до Беркута. Нешанований пане Беркут, я зроблю все, щоб ти сидів у тюрмі за оті справи. І я обіцяю прилучанам, що я звільню Прилуки від Беркута, а Україну від Януковича. Слава Україні, слава українським воякам і за нашу перемогу. І з святом вас, шановні ветерани, шановні мої земляки.